З початком повномасштабного вторгнення українці змушені дотримуватися комендантської години, яка обмежує перебування на вулицях і в громадських місцях без відповідних перепусток чи документів. Чи діє комендантська година в новорічну ніч та чи дозволено роботу ресторанів? Спеціально для Дніпра Оперативного адвокат роз'яснив усі деталі.
Офіційного дозволу з боку держави, з боку Офісу президента, Кабінету міністрів нікого немає. Ну, тобто новорічна річ де юре у нас буде така сама, як і будь-яка інша ніч. З комендантським часом, зі всіма заборонами, які існують, і тому в новорічну річ працювати не можна. І е, теоретично за це підприємці повинні нести якусь відповідальність адміністративну, кримінальну, цивільно-правову.
Однак нині в Україні немає конкретного законодавчого механізму за порушення комендантської години. У такому випадку, за словами юриста, будуть застосовані загальні заходи впливу.
Наприклад, це перевірка документів у відвідувачів закладу, да, тобто представниками Т Ц К, правоохоронними органами тощо. Це затримання осіб до ранку, типу для встановлення особи на час, знову ж таки, комендантської години. Тобто це те, що робиться зараз.
Під дію комендантської години підпадають громадські місця, такі як парки, сквери та торгівельні центри. Однак ситуація з готелями є дещо неоднозначною. Тим паче у Дніпрі низка комплексів пропонують свої послуги на новорічну ніч.
Торгівельно-розважальні комплекси, мабуть, під, підпадають, тому що це публічний простір все ж таки. А, а якщо ми беремо готелі, якісь там ночлежки чи ще щось, то це ні, тому що це місця, ну це по суті відносини оренди місця проживання, і людина там тимчасово проживає. Тому в готелі знаходитись можна.
Але за певних умов святкування у закладі громадського харчування є можливим навіть під час дії комендантської години.
Треба враховувати ту обставину, що не завжди заклади працюють от в новорічну річ, але в них можуть знаходитись люди. Ну, тобто, наприклад, якщо ми візьмемо власника цього закладу, і він, наприклад, запросив до себе а, відсвяткувати Новий рік своїх друзів, там, родичів і так далі. І вони святкують в його закладі. А, не відбувається підприємницькою діяльністю, тому нічого їм не відпускає, не продає, нічого. Тобто вони самі принесли свої продукти, свій там алкоголь, свої напої і сидять і святкують Новий рік. В цьому випадку, якщо вони не будуть виходити на вулицю, заклад буде зачинений для відвідувачів і не буде здійснювати підприємницьку діяльність, порушення не буде. Це все одно, що вони залишились у вас вдома в гостях.
Незважаючи на всі обмеження, Новий рік – це особливе свято, яке можна зустріти в колі близьких людей. Головне – це безпека та дотримання правил.